Привіт, привіт, привіт! Усім, усім, усім! І дорослим, і малим! Знову музичне заняття, і знову я вас вітаю у себе на гостинах. Співи. Знайомство з піснею. Тихо, тихо навкруги, і сніжок літає. Ялинка прикрашена стоїть у дворі. Діти, коли це буває? Так, правильно, взимку, бо попереду у нас дуже-дуже веселе свято – Новий рік. І коли воно приходить до нас на поріг, ми йому кажемо: «Здрастуй, здрастуй, Новий рік!» І сьогодні саме про це ми вивчимо нову пісню. Прослухайте, будь ласка, її дуже-дуже уважно. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе.
Сподобалась вам пісня? Для того, щоб її вивчити, нам потрібно вивчити слова. У цій пісні два куплети. Є початок пісні, вступ. Це та частина мелодії, яка звучить до того, як ми почали співати. Потім перший куплет, далі невеличкий програш, другий куплет і закінчення. Та частина музики, яка буде звучати після другого куплету. Отже, слухаємо слова першого куплету. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Майже всі слова, я думаю, зрозуміли, а от слово кучугури, що це таке? Кучугури – це великі-великі сугроби. Дуже великі. Називаються вони кучугури. Давайте їм проплескаємо. Кучугури. Молодці! А зараз запросимо їх у гості. Кучугури. Запитаємо? Кучугури? Дамо відповідь. Кучугури. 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 Отаке у нас цікаве слово. Кучугури. І зараз ми з вами ще раз промовимо ці слова, але під метроном. Я його зараз вімкну. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Якщо немає вдома метроному, нічого страшного, можна його скачати в плеймаркеті на мобільний телефон, попросіть, будь ласка, батьків. Або можна просто плескати. Роби разом зі мною. Плещемо. І кажемо слова. Сніг пухнастий за вікном.
Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці. А тепер давайте уявимо з вами, що ми повільні, повільні черепашки. Ну, дуже повільні. І будемо промовляти слова дуже повільно. Ось такий ритм. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці. А тепер давайте швидше уявимо собі, що ми зайчики. Зайчики стрибають швидко, швидко, швидко. І ми з вами теж будемо промовляти слова швидко, швидко, швидко. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці! Всі впорались. Майже зайчики наздогнали. Тепер ми з вами не зайчики, а дівчата і хлопчики. І ми з вами спробуємо правильно артикулювати. Дивимося на мій ротик і намагаємося кожне слово сказати чітко, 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 щоб нас почули, про що ми співаємо. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці. А ще потрібно не забувати брати дихання. Спробуємо. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці. А тепер спробуйте мене озвучити. Я буду промовляти без звуку А ви будете промовляти замість мене. От така цікава гра. Готові? Приготувались. Увага, не забуваємо правильно артикулювати і брати дихання. Це дуже важливо. І молодці! Це був перший куплет. І ми вивчимо з вами зараз мелодію. Треба послухати дуже уважно. Щоб гарно заспівати під ту мелодію, яка звучала на початку, і в тому темпі. І правильно, ми спочатку з вами вивчимо мелодію, тобто без акомпанементу. Слова ми вже з вами знаємо, вивчили, і перший куплет ми можемо вже співати. Не забуваємо про дихання. Сніг пухнастий за вікном. Не забуваємо брати дихання. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Зверніть увагу, починаємо ми співати високо. Сніг пухнастий за вікном. Спускаємося донизу. Ще раз повертаємося нагору.
Забіліло все кругом. А потім ще нижче трішечки спускаємося. Кучугури замело. Але поступово ми повертаємося нагору. І потім згори знову повертаємося вниз. А в кімнаті в нас тепло. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Давайте спробуємо заспівати взагалі без музичного супроводу. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці! Спробуємо заспівати перший куплет, як в справжній пісні. Не забувайте про дихання, чітку артикуляцію і слухайте уважно, як звучить інструмент, щоб заспівати все правильно. Я вас вірю, у вас все вийде. Ви молодці. Співаємо перший куплет. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло.
Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Наше заняття перебігає до кінця. Ми сьогодні з вами всі молодці. Всі-всі, і хлопчики, і дівчата, і дорослі, і малята. Всі молодці. Настав час прощатися. Але ми скоро зустрінемося. До побачення! Робимо з вами кульку. Носиком дих. Ручки круглі. До побачення! До побачення! До побачення! Давайте ще раз. До побачення! До побачення! До побачення!